Після короткого обіду на траві бригада знову стає до роботи. Поки погода дає добро, не можна згаяти й хвилини. Потрібно завершити ремонт дороги по вулиці Петренка у селі Таганче. Тут працівники сільського комунального підприємства «Благоустрій» облаштовують білощебеневе покриття. Село Таганче – одне з багатьох сіл Степанецької громади, у якому цього року відремонтували декілька кілометрів сільських шляхів. По цих дорогах щодня ходять люди, їдуть на велосипедах дорослі діти, мами з дитячими візочками, автомобілі жителів сіл і комунальників, медичні служби, шкільні автобуси, постачальники до магазинів із продуктами. Тож стан дороги впливає не лише на зовнішній вигляд вулиці, а може стати вирішальним фактором навіть для людського життя. Врахувавши стан доріг населених пунктів, депутати Степанецької сільської ради вирішили виділити з бюджету громади кошти на поточний та капітальний ремонт дорожнього покриття у центральній садибі та в інших селах громади – Мартинівці, Таганчі, Поташні, Горобіївці, Полстані, Малому Ржавці, Копіюватому, Мельниках. Загалом у Степанецькій громаді цього року заплановано відремонтувати доріг загальною протяжністю двадцять один кілометр. Тракторист Володимир Будник розповідає, що їх бригада ремонтує в середньому одну дорогу за день. Бригада поспішає виконати якомога більше роботи, поки не пішли дощі. А роботи, як говорить чоловік, у них зараз вдосталь.
Саме головне по технології, виходить, в першу чергу працює грейдер, щоб зробити канаву, і п'ятнадцять-двадцять сантиметрів насипається в перемішку щебень різної фракції. Перша фракція йде сорок сімдесят, а потім йде двадцять сорок, щоб, ну, щоб гарно втрамбовувалось. Воно то між собою зв'язується і тоді гарно, крепко виходить. Цієї дороги вистачає, смотря як використовувати, і, знаєте, по-разному використовують, то в принципі років на десять, я думаю, хватить. А якщо без важкої техніки, то без питань, може і надовше.
Оксана Олексіївна Грабко – одна із старожилів вулиці Петренка. Попри те, що через поважний вік і хвороби жінка самостійно не виходить на вулицю, звістка про ремонт дороги її потішила.
Дорога тут така була погана. До сих пір оце, що оце тільки ще роблять. Всігда дощ, грязь, сюдою було вода йде із полів остудова вулицю залиту. Не можна не було кудою вийти. Взагалі дороги тут не було такої хорошої, як треба.
Машина могла заїхати до вас?
Тоді нас шість ставало. Та люди, машина там стане, та сюди були йдуть. Врачі приїжджали до мене, скоро визивали, забирали. То що ж, урядні мене винесли та на машину та й повезли на, у лікарню. А тепер оце я жду, синочок должен приїхати. От, як нема дороги до хати, він ставить машину коло магазина і до мене приходить, бо не можна заїхати. А це вже може буде добре, то тоді приїде.
Староста Таганчанського старостинського округу Сергій Гарбуз говорить, що питання ремонту доріг у селі назріло вже давно, оскільки сільські дороги тут не ремонтувались десятки років.
Проблема доріг у населених пунктах Степанецької громади, мабуть, одна з самих найболючіших проблем. Тому що вулиці на протязі тридцяти літ, мабуть, нічого не робилося взагалі. В минулому році були плани почати роботи, але із-за державних обмежень не можна було закупити матеріали для ремонту доріг. Але ж проблемні вулиці ми завжди подавали відповідно для затвердження на бюджетних комісіях для того, щоб провести ремонт. І в цьому році нам вдалося зробити план на ремонт вулиць. Вулиць Петренка в даному момент ця вулиця ремонтується. Вулиця Березина, вулиця Комишинська. Це піщано-щебенева суміш буде укладатися на цих дорогах. І вже зроблена асфальтна дорога по вулиці Гавриленка довжиною кілометр двісті і по вулиці Центральна Лука, частина Луки чи центральної вулиці шістсот метрів асфальтного покриття. Проблемних вулиць дуже багато. І на сьогоднішній день є звернення також жителів інших вулиць на проведення ремонту. Це можна назвати такі вулиці, як вулиця Загребляни, вулиця Шпака, вулиця Молодіжна. І вони не в меншій мірі потребують такого ж самого ремонту. Жителі цього хочуть. Я думаю, що і надальше, якщо буде так розвиватися громада, то ми наведемо порядок на всіх вулицях.
Про важливість ремонту доріг у селі нам розповіли жителі, котрих ми зустріли на вулиці.
Я місцевий підприємець Говоренко Володимир Володимирович. Маю такий магазин. Це, будемо казати так, місцевий супермаркет. У нас продукти, харчування, строймадматеріали, побутова хімія, автозапчастини. От. І ми знаходимося біля лікарні, і такий Така місцевість у нас, що напроти у нас знаходиться вулиця, яку зараз ремонтують. Я дуже задоволений, що проводиться ремонт дороги. Це дуже чудово. Також і на днях приїжджали з РЕМу, відновили тут підстанцію цю, бур'яни покосили, бо ну, все треба налагоджувати, не дивлячись на те, що в країні йде війна. Треба жити, треба працювати.
Мабуть, вам, як власнику С Т О, не дуже добре те, що роблять дорогу, бо у вас може буде відтік клієнтів.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ви знаєте, я сам їжджу, дуже багато їжджу, наїжджу дуже багато. І буквально позавчора я їхав в Іванівку, бо постачальники не хочуть заїжджати до мене із-за розбитої дороги. Павлівка, Новоукраїнка, дуже розбита дорога. Я розумію, що це не власність громади. От. Я знаю, що якби була власність громади, то громада б вже відремонтувала. О. Дякую також і пану Яременку за те, що дбає про наше село, не забуває про нас.
Я там проживаю вже сімнадцять років в цьому селі. Е, Мені дуже приємно, що у моєму селі влаштовують такі дороги. Е, Там з моїх друзів, знайомих ніхто не живе, але дуже приємно, що такі, ну, незначні вулиці, і то там ремонтують дороги. Е, Може, якимось людям це допоможе. Приємно, що в селі турбуються про це.
На центральній вулиці села Степанці, вулиці Тараса Шевченка, працює важка техніка. Тут облаштовують нове асфальтне покриття. Роботу ведуть працівники підрядного підприємства ТОВ С К «Нева Плюс». Вулиця Шевченка веде до будівлі сільської ради. На ній розташовані магазин «Квіточка», відділення нової пошти, офіс комунального підприємства «Благоустрій», будинок культури. По цій дорозі до Степанецького ліцею добираються учні й вчителі. Тепер ходити і їздити по цій дорозі буде значно легше. Підрядник дає гарантію, що дорога витримає щонайменше десять років експлуатації.
Дорога для людей. Постараемся делать отлично, качественно и красиво. Фрезуем дорогу пять сантиметров или пятьдесят миллиметров. Потом почистим, убираем, порядок наведем, подметаем и носим туда битумные эмульсии. Сейчас в данный момент делаем три сантиметра выравняющий слой. В данный момент делаем выравняющий слой. А потом будем делать э, после катка пять сантиметров. Гарант десять год. Я думаю, она будет больше, но десять это точно будет стоять. Конечно, будет гарант.
Я Наталія, проживаю недалеко від цієї вулички, але по цій вуличці часто приходиться ходити в магазин «Квіточка», і до цього часу дорога була в жахливому стані, тобто були виямки, особливо після дощу приходилося обминати калюжі, і машини обминали, і нас, і дехто старався навіть обльопати. А зараз, як бачите, дорога робиться дуже хорошо, дуже зручно вже йти. Ну, зараз поки що в процесі роботи, тому прийшлося обминати. А так взагалі, я думаю, буде дуже гарно.
Скажіть, будь ласка, раніше яка була ця дорога? Це?
Вибоїни були, все було. Не можна було проїхати, а зараз все нормально, все як і треба.
Ви задоволені? Це добре?
Дуже задоволений. Спокійно проїдеш, як і положено, все.
Питання ремонту доріг у селах громади залишається актуальним попри військовий стан, говорить голова Степанецької громади Олександр Яременко. Саме тому депутати одноголосно підтримали пропозицію виділити з місцевого бюджету кошти на облаштування і ремонт доріг, які не ремонтувалися десятки років.
Певну частину коштів нашого бюджету було витрачено на не всі дороги, а самі аварійні, які ми сьогодні ремонтуємо і забезпечуємо, щоб мали можливість люди отримувати ті, ті чи інші послуги. А це щоб і швидка мала можливість доїхати, шкільний автобус. Самі жителі, є такі місця були, де по п'ятдесят років нічого не робилося, з тих дорог там земляні дороги, і не можна було дійти ні до, до школи, ні до магазину. Сьогодні ми робимо і силами нашого комунального підприємства «Благоустрій» Білощебеневі робимо дороги. Крім того, робимо, проводимо тендерні закупівлі і визначаємо переможця по поточних ремонтах майже по всіх селах нашої громади. І дві дороги зробимо капітальні. Зокрема, сьогодні ми бачимо центральну дорогу в селі Степанці, яка відремонтована цього року, по якій курсують і ходять діти, курсують шкільні автобуси, підвозять з семи населених пунктів до навчального закладу. Швидка допомога їде, підприємці підвозять хліб для жителів нашого села, нашої громади.
Допомога армії нашим захисникам від громади була, є і буде, говорить Олександр Яременко. Однак війна не означає, що громада не повинна в цей час вирішувати нагальні проблеми жителів сіл.
Дорога, хорошо, спасибо. За дорогу дуже спасибо велике.
А яка раніше тут була, можете розказати?
Ну як, їду на велосипеді, як той, той отако, й отако є все було. Зараз хорошо, спасибо за дорогу, то що треба. Раніше, як не було цієї дороги, так у мене камінці в вікна, я рядом живу отако, камінці в вікна летіли. Так літають, або знак треба поставити. Я тебе прошу, Саша. Літають, страшне діло, понімаєш? Знак треба зробити. І там, і тут, бо це головна дорога в нас. Все, спасибо вам, оставайтесь здорові теж.
Марія Гламаздіна, Євген Брусліновський спеціально для Степанецької громади.